Вирізав на дальній кут воротарського майданчика, дивимося на повторі. Не надто щільно зіграли з дев'ятим номером. А дали можливість прийняти м'яч, побачити партнера і виконати. А положення поза грою не було, оскільки на одній лінії перебував Андрій Воронков. А був обличчям до останніх захисників, тому контролював лінію останнього захисника Андрій Воронков, уникнув офсайдної паски. Куценко, навісна передача. Удар по воротах і 2-0 стає рахунок у нашому матчі. Забиває Денис Васильєв, здається, це він, ні, Іржи Єсліник. Дубль Іржи Єсліника. Ось як то кажуть, не було гроша, тут Алтин. Жодного м'яча до цього матчу Іржи Єсліник не забив у чемпіонаті України. А тут одразу два м'ячі, якщо не рахувати 15 хвилин перерви, а два м'ячі протягом якихось 5 ігрових хвилин. А забив Іржи Єсліник. На 43-й і на 48-й хвилині цього матчу відзначається чеський атакувальний півзахисник. Дивимося на повторі. Навісна передача від кутового прапорця. А тут В'ячеслав Сердюк доторкнувся до м'яча. А можна так ідентифікувати намагання пробити В'ячеслава Сердюка. М'яч полетів у бік воріт. А Дмитра Безотосного і не порозумілися ані Андрій Цуріков, ані Євген Опанасенко. І підсумку і Дмитро Безотосний. А також не зуміли вибити м'яч у цьому епізоді. 2-0 стає рахунок. З нічого.